А в вашій практиці наймолодший і найстарший пацієнт?
Якщо говорити про найстаршого донора, в нас в Україні була жінка сімдесяти двох років. Вилучали з неї нирки, і ці нирки досить, дякувати Богу, досить добре себе поводять в реципієнтах зараз і функціонують, і все з ними добре. Щодо наймолодшого донора, це досить тендітне питання. В нас взагалі донорство і трансплантація – це тема, яка знаходиться на межі життя і смерті, і завжди з однієї сторони досить радісно про це говорити, а з іншої сторони це досить печально. І от це якраз був випадок такої жахливої ситуації, при якій в нас була дитина п'ять місяців, якій від мами пересадили печінку. Тобто відбулася родинна трансплантація частини печінки, і ця дитина, на жаль, померла, але померла вона від проблем, власне, з крововиливом. Відбувся крововилив в головний мозок, і тому такій дитині, дитині констатували смерть мозку. І це дало змогу цій дитині стати донором. Про це навіть сама мама дитини попросила, тому що вона сказала, що вона пережила цю ситуацію, коли її дитині, її дитині потрібна була печінка, і вона хоче допомогти іншим батькам і іншим дітям, щоб вони не стикались з такою ситуацією. І відбувся розподіл, і нирку від цієї дитини отримала дівчинка, здається, зі Львова, п'яти років.